Проста ситуація. Олександр, а що ти думаєш, як можна у нас якось вирішити це питання в прагматичному руслі, от з словаками, з мадярами і з цими європейцями, і якось і вписати ці наші українські інтереси туди, враховуючи особливо то, що ми ж зібралися в Європейський Союз, і є такі оптимістичні настрої серед багатьох українських євроорієнтованих експертів, що вже найближчих п'ять років там ми можемо стати членами Європейського Союзу, і нам доведеться якось ж домовлятися з цими нашими партнерами, жити з ними в одному економічному і правовому просторі.
Ну, тут треба згадати, що сам Євросоюз має певну політику, як, як цілісна структура. Це і е, політика відмови до двадцять сьомого року, яку, як я розумію, вже продовжили до дві тисячі тридцятого року. До двадцять сьомого року вони виходили з того, що в них бюджетний план був двадцять другий двадцять сьомий, а Євросоюз живе п'ятирічками. Бо, наприклад, той же ж, а в контексті цих бюджетів є інші програми, якось програма, здається, про, про неї ж Андріан згадував, що Repower European Union.
Угу.
От там е, відмова від, ну не відмова від газу, а та впровадження теплових насосів. А теплові насоси – це, відповідно, зменшення споживання, побутове споживання, ну і не тільки побутове споживання газу. І це програма розвитку накопичувачів, програма розвитку В Д Е.